Правила дорожнього руху. Розділ тридцять три. Дорожні знаки. три. Заборонні знаки. три один. Рух заборонено. Забороняється рух усіх транспортних засобів у випадках, коли початок пішохідної зони позначено знаком п'ять тридцять три. Дорога та або вулиця перебуває в аварійному стані і непридатна для руху транспортних засобів. У такому випадку обов'язково додатково встановлюється знак три сорок три. три два. Рух механічних транспортних засобів заборонено. три три. Рух вантажних автомобілів заборонено. Забороняється рух вантажних автомобілів і составів транспортних засобів з дозволеною максимальною масою понад три з половиною тонни, якщо на знакові не позначена маса, або з такою, що перевищує зазначену на знакові, а також тракторів, самохідних машин і механізмів. три чотири. Рух з причепом заборонено. Забороняється рух вантажних автомобілів і тракторів з причепами будь-якого типу, а також буксирування механічних транспортних засобів. три п'ять. Рух тракторів заборонено. Забороняється рух тракторів, самохідних машин і механізмів. три шість. Рух мотоциклів заборонено. три сім. Рух на мопедах заборонено. Забороняється рух на мопедах і велосипедах з підвісним двигуном. три вісім. Рух на велосипедах заборонено. три дев'ять. Рух пішоходів заборонено. три десять. Рух з ручними візками заборонено. три одинадцять. Рух гужових возів, саней заборонено. Забороняється рух гужових возів, саней, тварин під сідлом або в'юком, а також прогін худоби. три дванадцять. Рух транспортних засобів, що перевозять небезпечні вантажі, заборонено. три тринадцять. Рух транспортних засобів, що перевозять вибухівку, заборонено. три чотирнадцять. Рух транспортних засобів, що перевозять речовини, які забруднюють воду, заборонено. три п'ятнадцять. Рух транспортних засобів, маса яких перевищує певну кількість тонн, заборонено. Забороняється рух транспортних засобів, у тому числі їх составів, загальна фактична маса яких перевищує зазначену на знакові. три шістнадцять. Рух транспортних засобів, навантаження на вісь яких перевищує певну кількість тонн, заборонено. Забороняється рух транспортних засобів, у яких фактичне навантаження на будь-яку вісь більше зазначеної на знакові. три сімнадцять. Рух транспортних засобів, ширина яких перевищує метрів, заборонено. Забороняється рух транспортних засобів, габаритна ширина яких з вантажем чи без нього більше зазначеної на знакові.
три вісімнадцять. Рух транспортних засобів, висота яких перевищує шість метрів, заборонено. Забороняється рух транспортних засобів, габаритна висота яких з вантажем чи без нього більше зазначеної на знаку. три дев'ятнадцять. Рух транспортних засобів, довжина яких перевищує шість метрів, заборонено. Забороняється рух транспортних засобів, габаритна довжина яких з вантажем чи без нього більше зазначеної на знаку. три двадцять. Рух транспортних засобів без дотримання дистанції метрів заборонено. Забороняється рух транспортних засобів з дистанцією між ними менше зазначеної на знакові. три двадцять один. В'їзд заборонено. Забороняється в'їзд усіх транспортних засобів з метою запобігання зустрічному руху транспортних засобів на ділянках доріг з одностороннім рухом, запобігання виїзду транспортних засобів назустріч загальному потоку на дорогах, позначених знаком п'ять вісім, організації відокремленого в'їзду і виїзду на майданчиках, що використовуються для стоянки транспортних засобів, майданчиках відпочинку, автозаправних станцій тощо. Запобігання в'їзду на окрему смугу руху, при цьому знак три двадцять один повинен застосовуватись разом з табличкою сім дев'ять. Запобігання в'їзду на дороги, що безпосередньо простягаються у межах прикордонної смуги до державного кордону і не забезпечують пересування до встановлених пунктів пропуску через державний кордон, крім сільськогосподарської техніки, інших транспортних засобів і механізмів, задіяних у провадженні відповідно до законодавства і за наявності відповідних на те законних підстав сільськогосподарської діяльності або інших робіт, ліквідації надзвичайних ситуацій та їх наслідків, а також транспортних засобів Збройних сил, Національної гвардії, Ес Бе У, Держприкордонслужби, Де Ем Ес, Де Еф Ес, Оперативно-рятувальної служби цивільного захисту, Національної поліції і органів прокуратури під час виконання оперативних та службових завдань. три двадцять два. Поворот праворуч заборонено. три двадцять три. Поворот ліворуч заборонено. Забороняється поворот ліворуч транспортних засобів, при цьому розворот дозволяється. три двадцять чотири. Розворот заборонено. Забороняється розворот транспортних засобів, при цьому поворот ліворуч дозволяється. три двадцять п'ять. Обгін заборонено. Забороняється обгін усіх транспортних засобів, крім поодиноких, що рухаються із швидкістю менше тридцяти кілометрів за годину. Поодинокими вважаються одиночні транспортні засоби, автопоїзди, а також буксируючий транспортний засіб у зчепленні з буксированим. три двадцять шість. Кінець заборони обгону.
три двадцять сім. Обгін вантажним автомобілем заборонено. Забороняється вантажним автомобілям з дозволеною максимальною масою понад три з половиною тонни обганяти усі транспортні засоби, крім поодиноких, що рухаються із швидкістю менше тридцяти кілометрів за годину. Тракторам забороняється обгін усіх транспортних засобів, крім поодиноких велосипедів, гужових возів, саней. три двадцять вісім. Кінець заборони обгону вантажним автомобілем. три двадцять дев'ять. Обмеження максимальної швидкості. Забороняється рух із швидкістю, що перевищує зазначену на знаку. три тридцять. Кінець обмеження максимальної швидкості. три тридцять один. Зона обмеження максимальної швидкості забороняється в зоні, населений пункт, мікрорайон, зона відпочинку тощо. Рух із швидкістю, яка перевищує зазначену на знакові. три тридцять два. Кінець зони обмеження максимальної швидкості. три тридцять три. Подачу звукового сигналу заборонено. Забороняється користування звуковими сигналами, крім випадків, коли без цього неможливо запобігти дорожньо-транспортній пригоді. три тридцять чотири. Зупинку заборонено. Забороняється зупинка і стоянка транспортних засобів, крім таксі, що здійснює посадку або висадку пасажирів, розвантаження чи завантаження вантажу. три тридцять п'ять. Стоянку заборонено. Забороняється стоянка усіх транспортних засобів. три тридцять шість. Стоянку заборонено в непарні числа місяця. три тридцять сім. Стоянку заборонено в парні числа місяця. три тридцять вісім. Зона обмеженої стоянки. Визначає території населеного пункту, на якій тривалість стоянки обмежена незалежно від того, чи справляється за це плата. У нижній частині знака можуть бути зазначені умови обмеження стоянки. У відповідних випадках на знакові або в додаткових табличках сім чотири один сім чотири сім, сім дев'ятнадцять зазначаються дні і час доби, протягом яких діє обмеження, а також його умови. Забороняється стоянка в позначеній зоні тривалістю більше тієї, яка зазначена на табличках сім чотири один, сім чотири сім, сім дев'ятнадцять. три тридцять дев'ять. Кінець зони обмеженої стоянки. три сорок. Митниця. Забороняється проїзд без зупинки біля митниці. три сорок один. Контроль. Забороняється проїзд без зупинки перед контрольними пунктами: пост Національної поліції, карантинний пост, прикордонна зона, закрита територія, пункт оплати проїзду на платних дорогах тощо. Застосовується лише за умови обов'язкового поетапного обмеження швидкості руху шляхом попереднього встановлення необхідної кількості знаків три двадцять дев'ять та або три тридцять один згідно з вимогами пунктів дванадцять десять цих правил.
три сорок два. Кінець усіх заборон і обмежень. Визначає одночасно кінець дії усіх заборон і обмежень, що запроваджені заборонними дорожніми знаками три двадцять, три двадцять п'ять, три двадцять сім, три двадцять дев'ять, три тридцять три три тридцять сім. три сорок три. Небезпека. Забороняється рух усіх без винятку користувачів доріг, вулиць, залізничних переїздів у зв'язку з дорожньо-транспортною пригодою, аварією, проявом стихійного лиха чи іншою небезпекою для руху, зсув ґрунту, падіння каміння, сильний снігопад, повінь тощо. Не поширюється дія знаків три один, три два, три двадцять один три двадцять чотири, три тридцять чотири на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами три один, три два, три тридцять п'ять три тридцять вісім, а також знака три тридцять чотири за наявності під ними таблички три вісімнадцять на водіїв-інвалідів, що керують мотоколяскою або автомобілем, позначених розпізнавальним знаком «Інвалід». три один три вісім, три одинадцять на транспортні засоби, що обслуговують громадян чи належать громадянам, які проживають або працюють у цій зоні, а також на транспортні засоби, що обслуговують підприємства, які розташовані у позначеній зоні. У таких випадках транспортні засоби повинні в'їжджати до позначеної зони і виїжджати з неї на найближчому перехресті до місця призначення. три три. На вантажні автомобілі, які мають скісну білу смугу на зовнішній бічній поверхні або перевозять групи людей. три тридцять п'ять три тридцять вісім. На таксі з увімкненим таксометром. Дія знаків три двадцять два, три двадцять чотири поширюється на перехрещення проїзних частин та інші місця, перед якими встановлено один з цих знаків. Зона дії знаків три один три п'ятнадцять, три дев'ятнадцять три двадцять один, три двадцять п'ять, три двадцять сім, три двадцять дев'ять, три тридцять три три тридцять сім від місця встановлення до найближчого перехрестя за ним, а в населених пунктах, де немає перехресть, до кінця населеного пункту. Дія знаків не переривається в місцях виїзду з прилеглих до дороги територій і в місцях перехрещення прилягання з польовими, лісовими та іншими дорогами, без покриття, перед якими не встановлено знаки пріоритету. У разі заборони руху на ділянках доріг, позначених знаками три сімнадцять три дев'ятнадцять, об'їзд слід здійснити за іншим маршрутом. Дія знаків три тридцять один і три тридцять вісім поширюється на всю відповідну зону. Дія знаків три дев'ять, три десять, три тридцять чотири три тридцять сім поширюється лише на той бік дороги, на якому вони встановлені. Дія знака три шістнадцять поширюється на ту дорогу, ділянку дороги, на початку якої встановлено цей знак. Дія знаків три сімнадцять, три вісімнадцять поширюється на те місце, перед яким встановлено цей знак. Дія знака три двадцять дев'ять, що встановлений перед населеним пунктом, позначений знаком п'ять сорок п'ять, поширюється до цього знака. У разі одночасного застосування знаків три тридцять шість і три тридцять сім час перестановки транспортних засобів з одного боку дороги на інший з дев'ятнадцятої до двадцять четвертої години. Зона дії знаків може бути зменшена для знаків три двадцять і три тридцять три з застосуванням таблички сім два один. Для знаків три двадцять п'ять, три двадцять сім, три двадцять дев'ять, три тридцять один, три тридцять вісім установленням в кінці зони дії відповідно знаків три двадцять шість, три двадцять вісім, три тридцять, три тридцять два, три тридцять дев'ять. Для знака три двадцять дев'ять змінною на знакові величини максимальної швидкості руху. Для знаків три тридцять чотири три тридцять сім табличкою сім два два на початку зони дії, а також установленням у кінці їх зони дії дублюючих знаків три тридцять чотири три тридцять сім з табличкою сім два три. Знак три тридцять чотири може застосовуватись разом з розміткою один чотири, знак три тридцять п'ять з розміткою один десять, при цьому зона їх дії визначається за довжиною лінії розмітки. У разі заборони руху транспортних засобів і пішоходів знаками три п'ять три одинадцять на одному знакові може бути нанесено не більше трьох їх символів, розділених між собою.